Цьогорічні змагання протягом двох днів на паркеті Ужгородського спорткомплексу «Юність» зібрали рекордну кількість учасників – тисячу п'ятсот. Це спортивні дуети від п'яти років і до категорії дорослі включно та тренери з двадцяти країн світу, в тому числі з Італії, Німеччини, Австрії, Бельгії, Голландії, Боснії і Герцеговини, Японії. Дуети змагалися в майже двадцяти категоріях, тридцяти видах програми протягом двадцяти семи годин.
Это один из лучших турниров по количеству участников, по представительству по странам, по представительству судейской, э, судейства, потому что тринадцать к- категорию взрослые оценивают тринадцать судей из тринадцати стран. И пятнадцать стран-участниц представлено. Это очень много, это очень представительно. То есть соревнования заслуживают доверия и уважения, э, раз приезжают сюда пары из зарубежья.
Найпрестижнішою була категорія дорослі ві ді ес еф Open. У перший день змагань у латиноамериканській програмі перемогла сорокова пара світу Михайло Білопухов та Анастасія Шипиліна з Києва. Вони обійшли співвітчизників із Харкова і Полтави.
Вообще очень хорошо танцуется, очень хороший зал, хорошая атмосфера всегда в Ужгороде, очень позитивные эмоции э, зрители и вызывают позитивные эмоции. Очень приятно у вас танцевать.
Очень хорошо понравилось, очень хороший состав, хорошие пары. И всегда собираются очень классные пары, хорошо с ними посоревноваться, очень интересно.
Багатоочікуваним для закарпатських уболівальників був другий день змагань. На радість місцевій публіці Володимир Лятов і Вероніка Мишко посіли перше місце в європейській програмі танців. Судді з тринадцяти країн беззаперечно віддали перевагу дуету від ужгородського клубу «Грація», який обійшов два дуети-призери з Москви та чотири зіркові пари, котрі входять до топ п'ятдесят світу.
Танцювати е, тяжко було, але ми справились, тому що рідні краї, рідна публіка, це допомагає завжди, рідний паркет, музика, стіни. Е, воно все дуже сильно підтримує, і тому ми якби старались і справлялися з цим.
Фізично дійсно було досить важко, тому що дуже багато пере, перельотів було і подорожували ми дуже багато. Але от рідні стіни допомагають і емоційно ми справились з цим.
Загалом призерами Ужгород Open дві тисячі дванадцять ставали представники п'яти країн – України, а також Росії, Румунії, Литви та Австрії. На турнірі були акредитовані представники з тридцяти засобів масової інформації. У цілому ж змагання показали, що Ужгород Open стає брендом закарпатського спорту, а Ужгород спроможний проводити заходи найвищого рівня і стати одним із європейських центрів розвитку спорту, принаймні в окремо взятому виді.